Вітаю, друзі! Що для нього означає вподобайка і для чого вона йому потрібна? Кожен з вас вже неодноразово ставив собі подібне питання і, як наслідок, залишався без відповіді. Отож, в даному ролику я спробую все пояснити. Одразу поспішаю заспокоїти недоброзичливих людей. За свої старання я грошей не отримую. На відміну від тих творчих людей з Ютубу та Тіктоку, які мають десятки тисяч підписників, а їх роботи назбирують величезну кількість переглядів та вподобайок. І завдяки монетизації вони отримують чималі кошти за свої напрацювання. У мене цього, на превеликий жаль, немає, як і надії, що колись таки буде. Я працюю на цілковитому ентузіазмі і від своєї творчості не отримую жодних доходів. Тому ваша вподобайка, коментар чи поширення є для мене своєрідною платою за витрачений час. А я його чимало затрачаю на створення чергової роботи. Шановні, я в жодному разі не вимагаю від вас робити те, що вам не по душі. Це повинно йти від серця, добровільно. Я намагаюсь уже протягом багатьох років зібрати власну аудиторію творчих людей та однодумців, котрих я розумію, а вони мене. На щастя, одні долучаються до моєї творчої спільноти, інші, на жаль, йдуть. І тут нічого не вдієш. Таке життя. Досі плекаю надію залишатись для вас бажаним, навіть якщо вас небагато. Дякую, що, незважаючи ні на що, ви залишаєтесь зі мною. Це дуже приємно. Бережи вас, Боже. Дякую за увагу.